Зараз з нами на зв'язку Богдан Равлик Равліковський, заступник командира батальйонної тактичної групи дванадцятої бригади спеціального призначення «АЗОВ» Нацгвардії України. Вітаємо вас!
Слава Україні!
Героям слава! Ми ж зараз із вами так само оголошуємо збір для вашого підрозділу. Так, бачимо зараз ку ар-код на ваших екранах, любі глядачі, просимо вас долучатися гривнею, допомагати підтримувати наших військових. Розкажіть, на що будемо збирати цього разу?
Та в загальному забезпечення потрібно і розвідувальні дрони, і ударні дрони. Куча всього зараз потрібно, тому що зараз є дуже складна ситуація на напрямку Терни, де діє дві армії російських, це двадцята і перша танкова армія, де застосовуються зараз і ударні дрони з їхньої сторони, і Б П Л А різного типу, від крил, від коптерів, скиди і так далі. Тобто потрібно зараз багато всього, час фронту дуже зараз складний.
Друзі, активно долучаємося до збору. ку ар-код ви бачите, тож, будь ласка, підтримуйте наших оборонців, які е, все роблять для того, щоб життя в тилу було більш-менш спокійним. Врешті, щодо ситуації на фронті, як змінилася вона в напрямку Тернів, відколи військові Р Ф почали свої активні спроби захопити це село?
Е, ситуація дуже складна, е, обстановка сама теж дуже складна. Це відкрите поле з балками. Тобто противник вклинюється, масово кидає свою живу силу, техніку, застосовує авіацію, е, е, ракетні системи залпового вогню теж застосовує. Сили оборони тримають надійно фронт, е, стараємося, е, ведемо активну оборону зараз.
Чому, на вашу думку, Терни такі, чи можна назвати їх стратегічно важливими для ворога і чому?
Чому? Тому що це вихід на природню перешкоду, це водойми, це річка, і звідти можна розвивати наступ на Терське, Ямпіль з метою оточення наших військ.
Щодо спроможностей е, ворога, які е, сили е, він задіє на штурмах цих позицій, кількість, ну, ваших позицій, щодо кількості живої сили, що мають із техніки, зброї, артилерії, наскільки активно застосовують дрони, чи можна говорити про те, що от справді там снаряди відшуковують, якось позиція вирівнюється в противагу ворогу? Про це кілька слів.
Противник використовує різну тактику, від просто піхотних штурмів до штурмах на техніці в будь-який час. Спочатку це був день, після того, як противник стикнувся з нашими еф пі ві-дронами та протитанковими засобами, перейшов на нічні штурми. Зараз використовує тактику е, заїхати вночі під посадку, висадити десант. Е, десант займає оборону до ранку і продовжує розвивати успіх. Е, такі спроби ми пресікаємо зараз, е, успішно пресікаємо, вирівнюємо свої позиції, маємо частковий успіх.
Так, підказують, що ми зібрали сорок тисяч гривень, але хочемо попросити наших глядачів активніше долучатися до підтримки наших Збройних сил України. Ви бачите зараз на ваших екранах ку ар код. Все, що треба зробити, це навести на нього камеру вашого смартфона. Далі він вам підкаже, яким чином задонатити будь-яку суму. Власне, від п'яти і більше, скільки хочете, стільки і надсилайте. До речі, якщо ми говоримо про суму, скільки варто було б зібрати, так? Скільки м, потрібно?
Як такої, чесно, суми немає, щоб сказати, скільки потрібно. Тобто, зрозуміло, що це залежить від людей, залежить від їхніх спроможностей. Ми не можемо сказати, що ми хочемо так, дайте нам стільки. Це все добровільно і на добровільних зачатках.
Ну, в будь-якому разі, кожна гривня, вона варта е, вашої, нашої уваги. Військові чекають по, по допомогу і підтримку. Тож, будь ласка, ку ар-код є, донатьте, допомагайте. Чи міняє ворог тактику? От ми часто густо це питання ставимо нашим гостям, військовим, ем, адже це теж важливо. Чи застосовує, можливо, вже добре відому їхню тактику м'ясних штурмів саме на вашому напрямку? Що помічаєте? Можливо, є якесь поновлення е, їх сил?
Хитрощі, можливо, якісь.
От про це, да.
Хитрощів немає. Противник, не жаліючи своїх сил, просто, чесно кажучи, в наглу просто кидає свою живу силу. Тобто він не рахується ні з технікою, ні з чим іншим. Стикнулися з такою хитрістю, чи не хитрістю, чи може більш технологічним процесом, що противник застосовує, почав застосовувати нічні еф пі ві-дрони активно. Тобто в ніч може бути по двадцять-двадцять п'ять вилітів еф пі ві нічних дронів. На цьому все. От, е, дуже багато втрат противника за час, скільки ми зараз знаходимося на напрямку Терни, е, тобто зведеним е, бе те ге ером, це противник мені втрати більше дев'ятсот е, чоловік живої сили, е, близько біля тридцяти техніки, е, бронетехніки різного типу. Так, так само,
Зараз... Так, так, продовжуйте.
так же само ми теж застосовуємо дрони, вражаємо техніку їхню і е, на глибині там, бригади, напевно, десь на такому рівні.
І ще раз нагадуємо, що на дрони можна допомогти і скинутися нашим військовим. ку ар-код ви бачите на ваших екранах. Коротко, ще тридцять секунд маємо. Розкажіть, зараз вже середина березня і фактично найближчим часом сніги та мряка зміняться так званою зеленкою. Як це вплине на характер боїв?
По великому рахунку на напрямку Терни, за який ми зараз розглядаємо, сильно не вплине, тому що як таких посадок уже немає, після обстрілів їх вже практично, ну, немає. Тобто, от такі будуть реалії.
Що ж, майже, майже дев'яносто тисяч гривень буквально за ці п'ять хвилин наші глядачі і всі українці підтримали цим збором а, е, власне, вас, ваших побратимів. Я пропоную ще от буквально хвилинку вас протримати, щоб все ж таки округлити суму до сотні. кю ар ще є на екрані. Будь ласка, зробіть свій внесок у розбудову нашої армії, наших армійців. Допоможіть е, нашим військовим, які допомагають безпосередньо кожному з нас, які сьогодні е, є е, фізично в тилових містах і місцях. В мене ще питання щодо, от прикладу, можливо, згадати там Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка, інших міст, які, можливо, ви бачили або чули, яка ситуація відбувалася там. От чи можна говорити про те, що е, в Тернах може е, ну, спіткати доля, скажімо так, і ці всі населені пункти, чи все ж таки перспектива утримувати цей напрямок є?
Ну, тобто порівнювати з якимись іншими е, напрямками складно, тому що це кожен напрямок є складний по-своєму, але це основний напрямок зараз удару е, ворожих військ.
тридцять секунд.
Тобто все може бути.
Бачите, ми не просто так затримали вас буквально на хвилинку, вже понад сто тридцять тисяч гривень, дякуючи нашим глядачам і дякуючи тому, що ви робите сьогодні. Ми вам дякуємо. Богдан з позивним «Равлик», Богдан Равліковський, заступник командира батальйонної тактичної групи був дванадцятої бригади спеціального призначення «АЗОВ» Національної гвардії України, був з нами.
Дякую.